Що найстрашніше сказала вам ваша дитина? У мого тодішнього трьохрічного сина було кілька дорогоцінних каменів. Він: "Я був такий злий на тебе, що збирався тебе знищити". Я: "Так, але як?" Він: "Я збирався кинути тебе у вулкан". Я: "Чому не кинув?" Він: "Я не знаю, де знаходиться вулкан". Я: "То все гаразд?" Він: "Поки що". Інший випадок. Шкода, що няня померла. Я: "Ні, вона не померла, просто її сьогодні немає". Він: "Або вона в морозильці", дивлячись на морозилку. Я: "Ти іноді буваєш досить моторошним". Він просто посміхається. У моєї молодшої сестри були моторошні моменти, коли ми були молодшими. Вона часто стверджувала, що вночі в її ванній кімнаті були люди, які розмовляли і спостерігали за нею. Вона називала їх По і стрічковий монстр. Є кілька історій про них, як смішних, так і моторошних. Одного разу вночі вона прокинулася налякана і пішла до кімнати моїх батьків, щоб спати з ними. Перед тим, як заснути, вона скористалася їхньою ванною кімнатою, а коли вийшла звідти, запитала: "Чому у твоїй ванні люди, мамо?" Батька не було в місті, мама досить клянеться, що це була найстрашніша річ, яку будь-хто з моїх братів і сестер коли-небудь робив. Моя мама померла кілька тижнів тому. Я пішла до неї додому, щоб забрати деякі речі, і у неї була величезна колекція м'яких іграшок, які я принесла додому для дітей. Ми з сином, 5 років, прокинулися рано, приблизно через 3 дні після її смерті, і він грався з м'якими іграшками у своїй кімнаті, коли вийшов з криком та істеричним плачем. Такого ніколи не трапляється, він дуже міцний хлопчик для своїх 5 років. Я злякалася, запитала його, що сталося, і він був справді наляканий. Я ніколи не бачила його таким ні до, ні після цього. Він сказав, що одна з іграшок ворухнулася. Розповів, що грався з іншими, і маленька 5-дюймова собачка ворухнулася, повернула голову і подивилася на нього. Він сказав, що кинув у нього лялькою, і його обличчя стало злим. Він відмовлявся повертатися в ту кімнату і відходити від мене, поки я не викинула іграшкового песика у смітник. Не внутрішній чи зовнішній смітник біля будинку, а у смітник на вулиці. Я не вірю в привидів чи щось таке, але коли я виносила цю річ до смітника, у мене пробігли мурашки по шкірі, і я відчула себе дуже наляканою. Моя мама любить розповідати мені цю історію про те, як я відкрив для себе гіпноз. Коли мені було 4 роки, я дізнався про нього. Я не пам'ятаю як, але, мабуть, мене зачарувала ідея мати здатність керувати свідомістю. Одного разу, за словами моєї мами, дідусь посадив мене в машину для однієї з наших звичайних поїздок до продуктового магазину, а через годину повернувся розлюченим. Після того, як він заспокоївся, він сказав мамі, що я відмовлявся зупинитися, дивлячись на нього в дзеркало заднього виду з дуже серйозним виразом обличчя. Він кілька разів просив мене зупинитися, але, за його словами, я жодного разу не відповів. Я просто продовжував грізно дивитися. Потім, за його словами, я раптом подивився йому в очі і сказав: Діду, я збираюся зробити з тебе бегемота. Я запихаю свій палець тобі в рот. Моя мама сказала, що тоді їй здалося це смішним, але вона не могла сміятися, тому що дідусь був серйозно розлючений. Мій молодший, 4 роки, лежав на килимі і грався машинками. Син, не можу дочекатися, коли отримую новий будинок, коли цей вибухне. Я, напівслухаючи. Ага, звичайно, це звучить. Зачекай, що? Син. Так, коли наш будинок вибухне, будь готовий. І ми дуже швидко втечемо. А потім він повернувся до гри з машинками, ніби нічого не сказав. На щастя, це було 5 років тому, і мій будинок не вибухнув. Одразу після народження мого младшого брата ми з мамою, трьохрічною сестрою і мною говорили про те, чого не можна робити з дитиною. Наприклад, не залишати без нагляду маленькі іграшки та не кидати м'ячі навколо дитини. Через кілька хвилин моя сестра втрутилася і сказала, а ще не можна відрізати немовляті губи гострим ножем. Кілька років тому був суботній ранок. Ми з дружиною ще лежали в ліжку, і вона намагалася переконати мене приготувати млинці на сніданок. Мій старший син, на той час йому було близько 6 років, зайшов до кімнати і погодився з нею. Потім він сказав: «Ти повинна приготувати млинці для Тайлера. У нього ніколи не було уявних друзів». І в нашому домі чи родині не було нікого на ім'я Тайлер. Тож мені стало цікаво, і я запитала його, хто такий Тайлер. Тайлер – це чоловік, який спить у моєму ліжку. Так чи інакше, виявилося, що місцевий підліток напередодні ввечері напився, стрибнув у місцевий громадський басейн, відірвався від своїх друзів і забрів до мого будинку, думаючи, що це його друзі. Передмістя, всі будинки дуже схожі, і знепритомнів на ліжку мого сина у своєму мокрому хлорованому одязі. Мій син подумав, що це нормально, і спустився вниз, щоб подивитися телевізор у вітальні, поки не заснув на дивані, який, очевидно, був дуже високим для шестирічної дитини. Ми викликали поліцію, він був неймовірно збентежений, вибачався і все ще був досить п'яний. Вони приїхали і забрали його додому. Рік тому у моєї доньки почалися нічні жахи. Їй тоді було 4 роки. Вона прокидалася з криком щоночі близько 3-ї години. Ми з дружиною йшли до неї, поки вона не засинала. Ми думали, що їй просто сняться кошмари, але одного ранку вона сказала мені, що боїться, бо в її шафі сидить чоловік без голови, який постійно її будить. Не мені, одній моїй колезі. У неї двоє синів, і молодшому почали снитися жахливі кошмари, де за ним женеться хтось із величезним ножем і хоче вбити його і всіх дітей. Він, як ви можете себе уявити, прокидався з криком і відмовлявся повертатися до сну. І тоді він запитав свою маму: «Мамо, чи є спосіб, як я можу зробити так, щоб мене не було в живих? Я більше не хочу так жити. Я навіть не можу уявити, що має відчувати його мама, коли це її дитина, але чорт забирай».
Моя п'ятирічна донька намагається усвідомити, що всі помирають, тому вона має тенденцію випадково згадувати про мою смерть у звичайній розмові. Я знаю, що це її віковий спосіб осмислити концепцію смерті, але це так неймовірно зловісно і з'являється з низвідки. Мені подобається твоя гарна сукня, мамо, але ти не зможеш її вдягнути, коли помреш. Я люблю тебе, мамо, але я дуже сумуватиму за тобою, коли ти помреш. А ще вона якось зронила абсолютно жахливий коментар про те, що обійме мене, коли я помру. Племінник колишньої дружини почав розповідати про монстра, який приходив до нього вночі. Він не боявся його, але сказав, що це була жінка, яка знала його ім'я і говорила йому приємні речі. Через кілька років після того, як він почав говорити про неї, він знайшов на підлозі старий фотоальбом, якого ніколи не бачив, і гортав його. Він перегорнув сторінку і підскочив, вказуючи на альбом. Це вона, вона монстр! Це була фотографія його румунської прабабусі, яка померла за 30 років до його народження. Моїй доньці було 4 роки, і одного ранку, коли ми снідали, вона сказала: «Одного разу я була на горі, і мій тато з мамою померли, а потім я прокинулася і опинилася в цьому будинку з тобою і мамою. Потім ми просто сиділи кілька секунд і дивилися один на одного. Вона сказала, що хоче подивитися «Лапа Патруль». Підтримуй українськомовний контент лайком та підпискою.